Привіт, друзі! Ви на каналі LiziUA. І сьогодні ми поринемо у світ супергероїв, неймовірних сил та фантастичних пригод у фантастичній четвірці дві тисячі двадцять п'ятого року. Підписуйся на канал, став лайк і давай дізнаємося, що цікавого там приховано і що робить фантастичну четвірку по-справжньому унікальною. Зйомки почалися влітку дві тисячі двадцять четвертого року в студії Pinewood Studios у Великій Британії, а також пройшли частково в Іспанії. Зйомки завершилися в листопаді того ж року, після чого розпочався активний етап постпродакшену. Під час створення фільму було прийнято рішення не робити класичну історію походження команди. Режисер Мет Шекман зазначив, що замість показу моменту, як вони отримали сили, сюжет починається вже з того, що команда існує і діє. Візуальний стиль стрічки поєднує ретро-футуризм тисяча дев'ятсот шістдесятих років із сучасними технологіями. Продюсери і команда вирішили створити світ, що одночасно відчуває ностальгію і належить майбутньому, з практичними декораціями та мінімальним використанням зеленого екрану. Сценарій фільму редагувався кілька разів і до роботи долучилися кілька авторів. Серед них Джон Фрідман, Джефрі Каплан, Іан Спрінгер та інші. Команда сценаристів мала завдання переосмислити історію команди, зробивши її сучасною і комплексною. Виробництво фільму значною мірою спиралося на практичні декорації. Команда створила великі фізичні майданчики для кращого занурення акторів у роль. Це рішення допомогло надати стрічці відчуття автентичності попри великий масштаб спецефектів. Прем'єра фільму відбулася двадцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Лос-Анджелесі, а в широкому прокаті в США він вийшов двадцять п'ятого липня. Цим він відкрив шосту фазу кіновсесвіту Марвел. У маркетингу стрічки було використано тему «Перша сім'я супергероїв». Продюсери підкреслювали не лише суперздібності героїв, а їхні стосунки, дружбу і родинні зв'язки. Такий підхід відрізняє цей фільм від багатьох попередніх адаптацій коміксів. Запуск фільму супроводжувався великим бюджетом. Деякі джерела вказують, що виробництво коштувало понад двісті мільйонів доларів, а збір світового прокату перевищили п'ятсот мільйонів. Фільм є стратегічною ланкою у подальших планах Марвел. Його сюжетні елементи ведуть до майбутнього фільму «Месники. Судний день». Таким чином, він не просто самостійна історія, а частина великого кіновсесвіту з подальшим розвитком. Фільм відбувається у всесвіті Землі вісімсот двадцять вісім, альтернативній реальності, відмінній від основного всесвіту Марвел. Це дозволяє творцям не бути обмеженими подіями минулих фільмів. Така установка відкриває більше свободи для сюжету та дизайну світу.
У маркетингу Marvel Studios підкреслили, що цей фільм без домашньої роботи. Глядачам не потрібно мати глибоке знання попередніх стрічок, аби розуміти сюжет. Це зроблено спеціально, щоб зробити стрічку доступнішою для нової аудиторії. Водночас це дає можливість фанатам старих фільмів дивитися його як новий старт. Саундтрек до фільму написав Майкл Джакіно, і альбом був випущений вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Музика поєднує ретро-футуристичну атмосферу шістдесятих років із сучасним героїчним звучанням. На прем'єрі були виконані живі оркестрові твори, що додало більшого масштабного ефекту. У фільмі вводиться один із найбільших антагоністів Marvel Галактус, який представлений більш візуально масштабно та масивно, ніж у попередніх адаптаціях. Це дає стрічці епічний космічний масштаб і підкреслює, що герої вийшли в нову фазу. Виробництво стрічки відзначається великою кількістю практичних ефектів і фізичних декорацій, зокрема лабораторій та штаб-квартири команди. Інтер'єри штаб-квартири виконані у стилі шістдесятих років з кольоровим зонуванням лабораторій. Такий підхід допоміг акторам краще зануритись у середовище, а глядачам відчути атмосферу часу та технологічного оптимізму. За останніми даними, це останній фільм Marvel у дві тисячі двадцять п'ятому році. Після нього не планується великих кіновипусків серії Marvel до наступного року. Це означає, що «Фантастична четвірка» взяла на себе важливе становище у релізному графіку. Водночас це дає їй особливість бути подією року для фанатів. Режисером стрічки є Мет Шекман, який раніше працював у телевізійних проєктах, зокрема у серіалі «Ванда Віжн». Саме він приніс режисерський досвід візуального стилю та сюжетної структури серіалів до великого екрану. Vanessa Кірбі була вагітна під час зйомок фільму. Цікаво, що вагітність Ванеси була інтегрована в сюжет фільму. Її персонаж Sue Storm очікує дитину від Ріта Річардса. Після завершення зйомок Ванеса та її партнер, колишній гравець у лакрос Пол Рабіл, оголосили про народження їхньої першої дитини. Вони поділилися радісною новиною в Інстаграм, але не розкрили імені та статі малюка. Pedro Pascal став першим латиноамериканцем, який зіграв містера Фантастика у кіновсесвіті Марвел. Його кастинг у фільмі вважається важливим кроком у різноманітності складу, адже раніше роль лідера команди традиційно виконували актори європейського походження. Паскаль сам зазначив, що прагнув додати персонажу емоційну глибину та відчуття родинного тепла. У фільмі його герой Рід Річардс переживає важливі моменти, зокрема, коли дізнається про вагітність Сью, що демонструє його внутрішню боротьбу між науковим розумом і людськими емоціями. Ebon moss banchrach проходив спеціальну підготовку з захоплення руху для ролі Бена Гріма. Його рухи були записані, а потім накладені на сі джі ай персонажа кам'яного людину, щоб передати міміку та емоції актора. Це дозволило зробити Бена більш живим та емоційно сприйнятним, навіть коли він став кам'яним велетнем.
Joseph Quinn, який грає Джонні Шторма, активно працював з каскадерами, щоб його сцени з вогнем виглядали максимально реалістично. Він особисто виконував більшість трюків, хоча частина сцени була підкріплена C G I. Це надало персонажу живості та автентичності, а також показало його енергійний характер. Ральф Інесон отримав роль Галактуса після того, як режисери були вражені його глибоким голосом та специфічною харизмою. Для створення ефекту космічного загарбника його голос записували окремо і накладали на C G I тіло. Такий підхід зробив Галактуса величним і загрозливим, одночасно залишивши його людяним для глядача. Джулія Гарнер, яка виконує роль срібного серфера, займалася на спеціальних тросах і утримувальних механізмах, щоб її польоти на екрані виглядали максимально реалістично. Вона зізнавалася, що це було фізично дуже складно, але допомогло відчути себе посланцем Галактуса. Її сцени вражають плавністю рухів та відчуттям невагомості. Vanessa Кірбі і Pedro Паскаль проводили додаткові репетиції для сцен родинної динаміки, щоб передати емоційний зв'язок між персонажами. Вони навіть репетирували поза камерою, щоб зробити взаємодію максимально природньою. Це створило сильний ефект живої сім'ї на екрані, який фанати дуже оцінили. Для ролі Бена Гріма Мос Бахраху довелося грати сцени з важкими реквізитами, щоб імітувати масивну кам'яну форму. Це дозволило актору відчувати вагу персонажа і додавало його рухам натуральності. Технологія Motion Capture і практичні реквізити разом створили більш реалістичний образ кам'яної людини. Joseph Quinn і Ebon moss banchrach проводили багато спільних тренувань, щоб синхронізувати бойові сцени команди. Це допомогло зробити динаміку боїв більш природньою, а глядачам повірити у взаємодію супергероїв. Також це дозволило уникнути зайвого C G I у багатьох сценах. Студія Marvel підкреслює, що це лише перший крок у новій фазі Marvel. Глядачам обіцяють ще багато пригод фантастичної четвірки та масштабних космічних подій. Фільм залишає відчуття, що історія тільки починається, і в наступних релізах нас чекають несподівані повороти. Сподіваюся, що тобі було цікаво дізнатися щось нове про фантастичну четвірку. Напиши в коментарях, кого з героїв ти любиш найбільше. І, звісно, не забудь підписатися на LiziUA. Далі буде ще гарячіше.